Привіт! Мене звати Валентина, і на цьому каналі я буду розповідати цікаві факти про Канаду та своє життя. А ви не забудьте підписатися та поставити лайк. А ми погнали! Сьогодні в цьому відео ми будемо говорити з вами про відмінності канадського пологового та українського. Я народжувала в Україні в 2020 році і ось нещодавно, 2 місяці тому, в березні 2024 року, народила свого другого сина. Тож мені є чим з вами поділитися. Перша відмінність – це прибирання палат. Прибирання палат в Канаді відбувалося дуже тихо, перед цим завжди стукали, питалися, чи можна. Якщо ніхто не відповідав, тихесенько заглядали і могли прибрати. Якщо ти кажеш ні, все окей, от тоді ця жіночка зайде пізніше. В Україні в мене був зовсім інший досвід. Я спочатку лежала в загальній палаті, а потім в індивідуальній. Що там, що там, <laughs> без стуку залітала жіночка і починала робити те, що їй потрібно. Ось така перша відмінність. Ще хочу додати, що в мене що там, що там було кесарево. Перший раз це було екстрене кесарево, а другий раз зараз в Канаді це було планове. І відмінність в тому, що перший раз дитину одразу одягали в ті речі, які я підготувала. В Канаді ж навпаки, його просто запеленали і все. Ніякий одяг не одягали, і цим вже займалась я, коли мені дали дитину. А дитину, до речі, дали зразу. Ще одна відмінність: одразу після кесарева в мене дитину в Україні забрали, і декілька годин я була сама, лише принесли мені його ввечері, на трішки показали і забрали, принесли зранку вже наступного дня. В Канаді ж навпаки, дитина завжди була поряд, навіть під час операції мені одразу приклали дитину до грудей, і дитинка завжди була зі мною поряд. Наступна відмінність – це харчування. В Україні це були такі більш дієтичні страви, а в Канаді, в принципі, теж <laughs> не дуже жирні, але були алергени і навіть приносили мандарин, тобто ні про яку дієту навіть не йшло тут і мови. В Україні я дотримувалась дієти, але, на жаль, через нерви, можливо, навіть і через ту саму дієту, харчування було лише до 3 місяців, і потім я втратила молоко. А ось тут я харчуюсь зараз усім і зовсім ніяких проблем немає. Документи. Свідоцтво про народження в Україні. Чоловік пішов і сам зміг все оформити, і все отримали дуже швидко. В Канаді у нас на це пішло трошки більше, ніж 2 місяці, тому що ми лише тут рік, вже більше, але нам потрібно було подати податкову декларацію, що ми зробили, дочекатися податковий, точніше, номер про оцінку з податкової, після чого ми змогли зареєструватися на сайті і там же зареєструвати дитину. І ось нещодавно лише я отримала свідоцтво про народження на дитину по пошті. Ще один цікавий факт про канадський пологовий, що мене здивував, це те, що накривали мене простинями та одіялами, які вже були теплими, тобто попередньо їх нагріли. Я не знаю, яким чином, але це дуже приємно. На цьому я завершу своє відео, а ви пишіть, чи вам подобається такий формат та чи продовжувати знімати. Якщо так, то можете одразу писати, що саме вас цікавить. Не забувайте про вподобайку. Гарного дня!